Доброго дня, діти! Ми продовжуємо говорити про форми земної поверхні України, і сьогодні ми будемо говорити про гори. Ви вже знаєте, що гори – це ділянки земної поверхні, високо підняті над рівнинами. Давайте подивимось на будову гори. Малюночок сьомий. Перше – це в нас підніжжя, друге – крутий схил, третє – положистий схил, четверте – вершина. Чимось схожі, чи не правда, з горбами? Але горби – це в нас завищення до 200 метрів, а гори більше. А будова дуже схожа: підніжжя, крутий схил, положистий схил та вершина. На землі поодинокі гори зустрічаються рідко. Частіше вони тягнуться рядами. Ряд гір називають гірським хребтом. Між гірськими хребтами є мальовничі долини, терчуть бурхливі гірські річки. Залежно від висоти гори бувають низькі, середні і високі. Низькими є гори заввишки від 500 до 800 метрів. Висота середніх гір від 800 до 2000 метрів. Гори заввишки понад 2000 називають високими. На форзаці підручника або на екрані давайте знайдемо гори у нас в Україні. У західній частині це в нас Карпати, ось тут східні Карпати, і на півдні України це Кримські гори. У західній частині України смугою завдовжки від 280 км простяглися Українські Карпати. Вони складаються з кількох хребтів, розділених долинами. За висотою Українські Карпати є середніми горами з округлими вершинами. Найвища гора – гора Говерла, має висоту 2061 метр. Говерла розташована в межах Чорногорського хребта. На малюночку 8 можете побачити Чорногорський хребет, найвисокогірнішу частину українських Карпат. Тут зосереджені 6 вершин заввишки понад 2000 метрів. Серед них гора Говерла, найвища точка України, гори Бребенескул, Піп Іван та Петрос. На Кримському півострові дугою височіють Кримські гори. Їх найвища вершина – гора Роман-Кош, заввишки 1545 метрів. Подивіться на малюночку 9, можете розглянути, як же ж вона виглядає. До яких гір за висотою належать Кримські гори? Так, звичайно, це середні від 800 до 2000 метрів.
Виконаємо завдання. Під час подорожі мандрівникам довелося долати підвищення заввишки від 180 до 250 метрів і 1200 метрів. Які форми земної поверхні траплялися на шляху мандрівників? Треба обрати правильну відповідь. У нас є варіанти: крутий схил, підніжжя, положистий схил та вершина. Так, звичайно, це положистий схил і вершина. У гористій місцевості України іноді бувають землетруси. Люди виробили правила поведінки під час землетрусів. При найменших поштовхах закривають крани, газ, воду, вимикають електрику, запасаються водою, прибирають із полиць важкі предмети. Не можна стояти біля високих дерев. Землетруси – це раптові струси земної поверхні. Обговоріть з вашими рідними правила поведінки під час землетрусу та доведіть важливість їх дотримання. Маленький словничок перед тим, як ми з вами продовжимо. Земна кора – це зовнішній шар земної кулі, кратер – отвір на вершині вулканічної гори, через який під час виверження вулкана виливається лава, виходять гази та вилітають попіл, каміння тощо. Лава – це розплавлена маса, що виливається на земну поверхню під час вибуху вулкану. Тож виверження вулканів, як і землетруси, відбуваються внаслідок руху земної кори, коли на поверхню із кратера вулкана вивергаються лава, гірські породи, гарячі гази, пари води. На території України є один згаслий вулкан – Карадаг у Криму. На 10-му малюночку ви можете побачити. Досить рідкісним геологічним явищем є грязьові вулкани. Понад 50 грязьових вулканів і діючих, і згаслих розташовані на Керченському півострові. На малюночку 11 ви можете побачити такі вулкани, наприклад, як Джаудепе на Керченському півострові. В Івано-Франківській області знаходиться діючий грязьовий вулкан Старуня. Малюночок 12 ви можете проспостерігати. Тож, ваше домашнє завдання, сторіночка 52-54, читати, переказувати, попрацювати з контурною картою за посиланням. На наступний урок підготуйте, будь ласка, картон, кольоровий папір, клей і ножиці. Будемо виготовляти макет. Дякую вам за урок. До побачення!